Ну, як сіно пахне класно.
Так бачиш, сіновал.
Угу.
Киса, диви, як, як, да, як, е, як у дитинстві, у діда з бабушкою там, у батьків раз на сіновальчик.
Трамбовувати треба.
І це вже сіно е, три роки лежить. Це ще колись тримали кроликів.
А пахне
Да, це, це ми цю частину будемо ж пере, переробляти. Тут було сіно, воно ж уже все там таке аварійне. І все он скидали, он повне, повне горище, да.
на ту частину.
Тут, тут ось е, у нас три гнізда, тут ластів'ят немає.
Воно видно.
Ну ми.
І не було, ніхто й не прилітав в цьому році на ці гнізда.
Да, да, ми, ми оцю влагу не будемо цю трати, ми будемо тільки ту сторону повністю капітали. То скину, бо це туди не влізло. Вже забивав, забивав і солому е, поспускав, то трішки думаю, притрамбую бетономішалку, туди заб, е, запхнули, то і оце чому, чому не користуєшся бетонозмішувачем, навіщо ти його купив? Е, не сподобалося. Ми раніше і користувалися на тому господарстві. М, Дуже таке нудне, як оце водою збризкувати, погано дуже перемішує. І нам не сподобалось, воно в комки береться. Е, Чекаємо бункерного змішувача, уже щоб працювати, так дійсно працювати, щоб воно й мололо, й туди загружало, щоб оце не мучиться. То вручну, то десь воно не так, то носи, то зносі. Нічого, вон ще треба бетонувати, буде пахать на ура.
Відпрацює.
Китайська, не китайська, головне нам залить тут приміщення, по двору зробить, а там не оцю вже, то не оцю. А ми ж такі в селі захімічим, знаєте, по колхозному, на проволоки, на вірьовки, сваркою підварим, там з маслом. Все буде працювати, нікуди воно не, не подівається. Тож, то що, насінував?
Угу.
Отак, тут ось містечко, так можна, да, дивися, подушечка тобі буде, все.
Як жара буде, <laughs> можна тут ночувати. <laughs>
Так що, отак. Так що, якщо тобі вже там десь буде піднабридать, в мене квартира тут є, біля курочок, усе <laughs> нормально, проживем якось.
Мгм. <laughs> Мгм.
Тож, працюйте, друзі, хто працює, той буде щось мати.